Бандаж для зап'ястя захищає від травм і розтягувань, особливо під час спорту або активного життя, знижуючи ризик переломів. Рекомендується для реабілітації та може замінити гіпсову лангету при алергії на гіпс. Бандаж оснащений двома жорсткими фіксаторами та алюмінієвою шиною, яку можна зняти за потреби. Підходить для щоденного використання, тренувань, відновлення після операцій і травм. Виготовлений з нейлону, поліестеру та еластану, що забезпечує повітропроникність, комфорт і зігріваючий ефект. Універсальний розмір підходить чоловікам, жінкам, дітям, а також для правої та лівої руки. Переваги бандажу: захист від травм, полегшення болю, підтримка під час спорту, допомога у відновленні після травм та операцій.